Всім доброго ранку. Я вже зробила свій догляд за обличчям. Зараз буду робити макіяж і збираюся до центру робити вам відправочки. Їх дуже багато. І на нову пошту піду, і на Укрпошту, тому, дівчатка, чекайте, сьогодні вже все відправлю. І до вас зайшла показати а, ще раз, зробити відгук про шикарну нічну відновлюючу маску від Novage, якою я користуюся постійно. Значить, вчора після основного догляду поверх крему я нанесла маску і е, ну, лягла спати. Вранці я все змила, зробила свій догляд вже без маски, так? І шкіра неймовірно ніжна, така шовковиста, це просто, це дуже шикарна маска, вона вартує, як кажуть, і дійсно виконує свою функцію. У мене ось нова баночка, я вже, до речі, це у мене вже третя. І хочу сказати, що вона містить гіалуронову кислоту, тобто вона омолоджує шкіру, вона робить її здоровою, сяючою. Дуже рекомендую, зараз класна знижка в каталозі. Дівчатка, часто питають у мене, для чого потрібна база під макіяж. Більшість із вас не користується. Чому? Тому що не розуміють, наскільки це важливо. По-перше, коли ви наносите базу, то вона повністю вирівнює обличчя і закриває пори. І коли ви наносите тональну основу, косметику, пудру, то пори не забиваються і не буде чорних цяток. Це дуже важливо. Друге, це вона зволожує шкіру і підготовлює до нанесення тоналки. Тобто тоналка не буде скатуватись, не буде коржів, не буде плям, вона буде лягати ідеально. І третє, це вона продовжує стійкість макіяжу, він не попливе сто відсотків. Ось у мене ось така, вже закінчилось, буду замовляти. До речі, у нас є різні, є серії Giordani, є серії The One, і дуже рекомендую собі купити, тому що це дуже важливо. Повторююсь, найважливіше для мене, що не буде чорних цяток, тому що вона закриває і захищає шкіру. І другий момент для тих, хто не любить користуватися тональними основами, а я дуже рекомендую все одно купувати щось типу бі бі крема якось у мене або сі сі крем. Це буде дуже така легенька основа, воно не буде обтяжувати, не буде ефекту маски. На щоденне використання просто ідеально. Вона зовсім непомітна, при тому доглядає за вашим обличчям, зволожує і сто відсотків ви не будете як у масці. Я ось хочу сказати чесно, що якщо, наприклад, я кудись збираюсь на якийсь там захід чи на якесь свято, то я користуюсь тональною основою. Але коли ось кожного дня, то бі бі-крем – це просто ідеальне рішення, він легенький, він класний і він дуже непомітний на шкірі. А шкіра гарна і сяюча.
Дівчатка, вже зробила відправки, вам трошечки сьогодні затрималась, тому що у нас декілька разів була вже повітряна тривога. І не дуже, як би хотілося стояти під дверима. Тому тільки що зробила, зараз іду ще на нову пошту. Там також відправлю всім, скину номерки Т Т Н. Прибігла додому, зараз буду швиденько готувати їсти. Вирішила зробити борщ з квасолею і домашніми квашеними огірками. Коротше, розсольник, але в мене з квасолею. Також гриби вчорашні буду зараз смажити, тушити з картоплею. Купила оселедець, зроблю салатик. У мене, до речі, ще домашній перчик є. Це огірок, помідор, вже все відійшло. Так, і ось ще купила трішки курячих продуктів. Крильця, попки, печінка і сердечко. Буду тушити.
Лечу туда, где нет никаких чувств. Ударили по батарее, я в руинах больших. Солнце не греет, зачем тебе это все? И я
Незважаючи на те, що сьогодні неділя, я активно працюю. У нас вже через тиждень закінчується каталог, тому дуже багато роботи. А сьогодні вже зробила дві реєстрації. Одну дівчинку зареєструвала на роботу, а вона буде працювати разом зі мною. Іншій просто оформила карту віп-клієнта для того, щоб вона могла купувати дешевше, вигідніше для себе. Кому цікава карта, пишіть, я вам також допоможу оформити. І, до речі, вчора мене запитували, які тіні в мене були на повіках. Значить, показую. Сьогодні я нафарбована такими самими, просто в мене декілька відтінків. Значить, показую, це стійкі тіні олівець для очей. А, неймовірно круті, вони дуже стійкі, вони переливаються, вони не витираються, вони... Ну, коротше, я не знаю, що можна, який мінус можна в них знайти. Ось, подивіться, як шикарно переливається. Значить, вчора в мене був такий відтінок нюдовий, а сьогодні у мене, не пам'ятаю, рожеве золото чи розове, якось не так називається. Погано видно, трошки відсвічується, але я хочу сказати, що зараз, до речі, вони на знижці дуже круті. Рекомендую звернути увагу і спробувати таку красу. М-м, подивіться. Ми з синочком захотіли ось такої смакоти. Боже, як це калорійно, я в шоці. Зараз будемо лупашити <laughs> цілу банку згущенки. Зробимо чайку і увалимо зараз прям. М-м, клас. Хто любить таке? Вийшла трошки пройтися, зайшла в магазин, скупилася. Зараз чекаю клієнтку, має підійти. Віддам їй туші і хочу трошечки ще прогулятися. Буду спалювати калорії, які наїла сьогодні з згущеним молоком. Але було дуже смачно.
Думы, думы мои, Думи, лихо мені з нами. Чом вас вітер не
Дівчатка, тільки що я провела розіграш минулої акції, яка проходила у мене на сторінці, на сторінці Facebook, Instagram, в нашому чаті для всіх моїх клієнтів, віп-клієнтів і партнерів бренду. Кому цікаві результати, хто приймав участь і мав білетик, ви самі знаєте, пишіть, я вас додам до чату, тому що я проводила його в прямому ефірі в чаті Telegram, там, де всі мої віп-клієнти, мої клієнти, мої партнери. Кого додати, хто не бачив ще, як кажуть, цього розіграшу, так, і хто виграв, то пишіть мені, не соромтесь, я додам, тому що я не впевнена, що всі є в тому чаті. Зараз я вже буду вечеряти, сьогодні також буду пити коктейль, коротше, та дивна людина, яка вдень наїлася згущеного молока, дуже багато, <laughs> на ввечері вона худне, ну нічого. До речі, дівчата, класна новина, те, що підписка на три кроки, вона продовжується і ще діє цей каталог. Тобто, купуючи один продукт в цьому каталозі, другий в наступному, третій ви отримаєте в подарунок. Я знаю, що багато хто цікавився, ви хотіли, то ще можна вигідніше купити, тому що пізніше буде підписка, як раніше, яка складається з чотирьох кроків. Тобто треба буде купувати три впідряд протягом трьох каталогів, а четверта буде в подарунок. А зараз всього дві і третя в подарунок. Дуже класний продукт. Всім привіт! Сьогодні з самого ранку активно вже попрацювала, зробила дівчинці карту віп-клієнта, також оформила ваші замовлення. І, до речі, сьогодні прийдуть ще замовлення, тому протягом дня, я думаю, сьогодні я роздам і зроблю також відправочки. І нагадую, що в суботу вже закінчується цей каталог, прикріпляю вам посилання, дивіться, вибирайте, що подобається, пишіть, будемо оформляти замовлення, поки продукція є на складі і все є в наявності.
Братик, не надо, в моих глазах лишь ты увидишь только правду. Я не сломаю в один миг, что было важно. Это все слухи, что любовь, она продажна. Она продажна.
She says, don't let go. Never give up. It's such a wonderful life.
В перерві між роботою вирішила зробити ще шубу. Вчора ввечері відварила овочі і зараз буду готувати смакоту.
Дівчатка, отримала ваші замовлення, частинку вже роздала, покажу, що залишилось, ще клієнти не забрали. Значить, водичка Магнетіста зараз на класній знижці. До речі, це мій улюблений аромат. Також новинка Giordani Gold, і при купівлі такого аромату в подарунок приходить рум'яна і ось така туш Giordani. Далі йдуть тональні основи, які зараз на знижці, мінеральні Giordani Gold, гель для умивання Optimals, також туші, тіні олівець, які я показувала в історії, сама такими також користуюсь, вітаміни, замовлення клієнтки і ось такий аромат, до речі, також дуже класний. Всім доброго ранку. Я сьогодні дуже рано проснулась, вже їду в Чернігів в лікарню. Хотіла сказати, дівчатка, на ваші запити, замовлення, все бачу, відповім десь орієнтовно після шістнадцятої години. Я вже майже справилась, находилась так, що просто немає сил, чесне слово, голова колом. Дівчатка, ваші запити бачу, я тільки ну, прийду додому, обов'язково всім дам відповідь, не хвилюйтесь. Я попереджала зранку, що буду зайнята.
You're messing with my head, 'cause I wait for you. Maybe I've misread all the things you do. Looking for a reason to stay. Why can't I walk away?
Осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію.
Я встигла навіть і поспати, дуже втомлена сьогодні, і зайшла до вас сказати, що у мене класна новина. Для всіх моїх клієнтів, віп-клієнтів, партнерів бренду зараз діє шикарна акція, як була в минулому каталозі. Зробивши замовлення всього на двадцять п'ять балів, ви маєте один білетик на розіграш подарунків. Подарунки просто шикарні, там набори по догляду за обличчям, за тілом, декоративна косметика, парфумерія. Тому, кому цікаво, умови дуже прості. В минулому каталозі у нас було дев'ять переможців, і в цьому каталозі так само буде дев'ять людей, які отримують подарунки і будуть приймати участь в нашому розіграші. Всім привіт! Сьогодні з самого ранку я активно працювала, а зараз піду на пошту. Як і обіцяла, сьогодні зроблю відправочки, буде одинадцять посилок, тому буквально через пару днів ваші замовлення вже будуть у вас. Вже вийшла. Також, до речі, хочу зайти в поліклініку, взяти направлення до лікарів і з завтрашнього дня вже буду проходити комісію. Коротше, додому вже йду. Дівчатка відправки не зробила, тому що у нас повітряна тривога не закінчується вже більше, ніж дві години. Величезна черга біля нової пошти. Тому я вирішила, що пізніше сходжу, якщо буде спокійно, бо задарма там сидіти якось не хочеться.
Sometimes Rush it. Sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. 'Cause the way
Максим назбирав опеньок в нашому дворі, тому вирішила зробити суп з опеньками і з м'язком. І також буду тушити голубці. Мої напівфабрикати мене, як завжди, виручають, що не треба витрачати час. Дівчата, хочу звернути ще увагу на такий шикарний продукт серії Novage. Це гідрофільне масло для очищення обличчя. Я от сама користуюсь, у мене зовсім трошечки. Обов'язково буду замовляти. Значить, що воно дає? Воно круто очищає шкіру, живить, виштовхує в прямому сенсі бруд, залишки косметики, яка є на обличчі. І, до речі, чим воно класно? Тим, що при контакті з водою воно перетворюється на таке молочко біленьке. І дуже дбайливо, круто, легко змиває а, і макіяж, і е, якийсь бруд, так? Перед тим, як доглядати за шкірою, обов'язково має бути шикарний, якісний процес очищення, і гідрофільне масло вам в цьому дуже допоможе. В каталозі зараз акція, спеціальна ціна триста дев'ятнадцять гривень, якщо замовлення буде на вісімсот.
Love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say I love you.
Всім привіт! У мене, коротше, сьогодні дубль два попасти в поліклініку. Знову повітряна тривога. Я за два дні не можу пройти два кабінети. Це просто трындець. Тому чекаємо. Дівчатка, нарешті сьогодні я вже зробила вам відправочки на пошті, а, тому я дуже задоволена, що третій день це ходжу на пошту, ніяк у мене не виходило це зробити.
And then she says, it's okay, I got lost on the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry.
Всім привіт! Сьогодні добряче виспалася, зараз вирішила зробити маску для обличчя. А, це маска з глиною, яка дуже круто очищує шкіру.
Також заспокоює, містить вона саліцилову кислоту у складі, яка прибирає подразнення, почервоніння. Якщо, наприклад, у вас проблемна шкіра, і інколи там бувають якісь такі проблеми, як висипання, то а, дуже круто допоможе, рекомендую вам спробувати. Вона зараз на знижці якраз, ось така смішна. Потримаю буквально хвилин десять і буду змивати, вже робити макіяж. Зібралася, хочу сходити до центру і перед виходом вирішила показати вам мою одну ще нову любов. Це новинка аромат Giordani Gold, він просто шикарний. Я про нього вже розказувала, але це замовила собі. І хочу сказати, що я ні скілечки не шкодую, він просто е, якийсь такий, знаєте, унікальний. От не схожий ні на що. Шлейфовий, такий, наче квітковий, він не приторний і не солодкий. І я чую тут таку нотку флендоранжу. Ой, Боже, просто немає слів, дівчата. Я дуже рекомендую вам звернути увагу на цей аромат. У мене є пробничок, до речі, вже і водичка можу дати понюхати. І при купівлі аромату в подарунок приходить туш і е, рум'яна Giordani Gold. Це просто якась казка. М-м, я просто в шоці, чесно, дуже-дуже рекомендую. Рознесла трошки замовлення, ще йду в центр, треба мені в магазин. У нас так холодно сьогодні, просто капець. Пахне пізньою осінню такою. Ох, не люблю холод і не люблю зиму. Хоча, до речі, я сама зимня. Але що поробиш? Покажу вам трішки кухні. Готую вечерю, відварюю рис і буду тушити такі пупки. Замариновані, вже постояли. У мене всі люблять, тому я багато буду робити у мультиварці. І додам сюди цибульку, морквочку. Буде смакота. Дівчатка, всім привіт! Я нагадую, що сьогодні останній день каталогу. Сайт працює до восьмої години вечора, тому а, останнє замовлення з цього каталогу я також буду орієнтовно робити біля восьмої години. Кому що потрібно, пишіть, прикріпляю вам посилання. І також нагадую, що зараз діє дуже класна акція, де можна, а, зробивши замовлення, автоматично прийняти участь в розіграші шикарних подарунків. Дівчатка, також хочу нагадати, що є можливість оформити карту віп-клієнта, якщо ви просто користуєтесь нашим продуктом, вам не цікава робота, але ви хочете економити, отримувати приємні подарунки, то віп-клієнт – це ідеальне рішення в такій ситуації. Що ви будете мати? Безкоштовну доставку, п'ятнадцять відсотків кешбеку і подарунки. Карта віп-клієнта робиться автоматично з будь-яким замовленням, тому кому цікаво, пишіть мені, і я допоможу вам це зробити.
Готую швиденько вечерю. Сьогодні буде червоний борщ, каша і ось таке м'яско. Все поставила і піду далі працювати. Сайт працює, до речі, до дев'ятої години. Кому треба зробити замовлення, дівчатка, пишіть.
Казали, зірвусь, казали, безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна, вільна, вільна.
Всім привіт! Я тільки недавно встала, щось, коротше, прихворіла я, температура. Роблю свій ранковий догляд і зайшла до вас сказати, що сьогодні офіційно перший день каталогу номер п'ятнадцять. А, вже сьогодні буду робити перше замовлення, їх дуже багато, тому притримувати не буду. До речі, ось туші п'ять в одному, а, буквально за перший день їх просто розібрали. І більше не буде в цьому каталозі поставок, тому а, до чого я це кажу? До того, що якщо ви щось хотіли замовити, то не тягніть, пишіть вчасно, бо потім продукції просто не буде. Трошки подрімала, зараз а, працюю, зробила вже три реєстрації і хочу вам нагадати, що можна оформити карту віп-клієнта. Це дуже вигідно, тому що ви будете мати а, і знижку п'ятнадцять відсотків, тобто кешбек, так, і безкоштовну доставку, і також подарунки від компанії. Тому, кому цікаво, пишіть, не соромтеся. А, це без будь-яких зобов'язань, у вас просто буде власний онлайн-магазин, де ви будете купувати тільки тоді, коли вам щось треба. Дівчатка, також ви мене запитували на рахунок помади для брів. Я нею користуюся більше, ніж вісім місяців, навіть половини ще не вимазала. В наборі є також кісточка, просто вона в мене відломана, я користуюся вже окремою. Є три відтінки, і зараз в каталозі вона на шикарній знижці, тому рекомендую звернути увагу, замовити поки є. І повірте, ця покупка, чесно, вас дуже здивує приємно. Я в цьому впевнена, раніше я а, якось скептично відносилась, ну, помада то помада для брів, якось незвично, але коли спробувала, чесно, іншої я просто не хочу. І також хочу звернути увагу на такі масочки, які зараз в каталозі на знижці, всього по дев'яносто дев'ять гривень. Значить, я сама їми користуюся, дуже задоволена результатом. Перша – це маска-плівка з вугіллям. Тобто наносите на обличчя, тримаєте, вона висихає, і потім як плівочку здираєте. Вона дуже гарно підходить для тих, у кого розширені пори, чорні цятки, дуже класно очищує обличчя, я рекомендую спробувати. І друга – це масочка з глиною, яка більш підходить для шкіри, яка схильна до запалень, тому що в складі є саліцилова кислота, яка заспокоює шкіру, прибирає подразнення, прибирає жирний блиск.
І ось такий тандем шикарний, я їх чередую між собою, так, то одну зроблю, то іншу. Дуже задоволена, але ще один момент. Не забувайте про те, що найголовніше – це правильно доглядати за обличчям, тому що якщо догляд неправильний, то ніякі маски не допоможуть. Готую вечерю, тушу спаржеву квасолю домашню заморожувала із болгарським перцем, помідоркою. Тут у мене зелений борщик, яєчка відварюються і ще буду готувати плов. Дістала, розморозила м'ясо. Зараз мультиварочку поставлю і буду далі працювати. Догляд за волоссям серією Елео для мене одне задоволення. Шампунь дбайливо очищає і живить волосся, надає йому блиску і чудового аромату. Кондиціонер робить волосся слухняним і сяючим, запобігає ламкості і посіченості.
Sky.
О, Марічку, ти мені заспівай.
Look at the sky.
Всім привіт! А, я ще трошки продовжую хворіти, зайшла до вас сказати, що сьогодні на пошту не піду. Піду вже завтра, заберу ваші посилки і зроблю відправочки, як і обіцяла. Тому не хвилюйтеся, все обов'язково буде. Тим паче, що ось час від часу у нас повітряна тривога, це думаю, боже, піду, у мене голова болить, і там ще стояти під цією поштою, ну таке. Тому я думаю, завтра мені буде краще набагато, і вже я завтра все зроблю. Ви знаєте, також хотіла сказати, що ось такі моменти я ще більше ціную свою роботу, тому що це повна свобода, це незалежність ні від кого. І незважаючи на те, що от я хворію, знаєте, я працюю. Але я працюю не тому, що мені там хтось сказав, тому що я цього хочу. А найголовніше, тому що це легко і це ніяк не впливає на мій стан, розумієте? І можу ось поспати півдня, наприклад, проснулася, працюю.
І це так класно, реально, просто, не залежить ні від кого. І ця можливість є у кожного. Колись я також дуже сумнівалася, коли я звільнялася зі своєї роботи на користь Oriflame, ну це таке, деякі так крутили. А зараз от у мене просто немає слів, наскільки це класно. Навіть сьогодні я зробила вже три реєстрації. Одна на роботу, замовлення оформляю, потім зараз піду спати далі собі. В чому проблема? Згадала, що у мене є малина і смородина, протерта з цукром. Тому зараз буду робити собі чаї. Спеціально робила для того, щоб якщо захворіла, так пити. Коротше, забула. Ось така буде смакота. Вже скоро буду відпочивати. До вас зайшла сказати, у мене дуже багато зацікавлених людей на роботу. Деякі думають, деякі слухають інформацію, деякі чекають мого дзвінка. Так от для всіх, кого в принципі цікавить дохід, я хочу показати доходи наших партнерів в компанії Oriflame. Наступні скріни будете уважно дивитись, все, все реально, розумієте? Я та людина, яка також отримує дохід. Просто проблема, знаєте, в іншому. В тому, що тут, ну, це мережеве, так? Мережевий бізнес, мережева робота, маркетинг. І це специфічно трошки, знаєте, нема пенделя від роботодавця, який буде там трендюлей давати, і ви будете працювати. Тут ви самі для себе пендель. Так от багато хто реєструється і просто нічого не робить, бо людям лінь. Три смски відправила, вона вже втомилась. Ну, таким, звісно, і зарплати не буде. А ті, хто реально працює, ті реально заробляють. Ну. Дівчатка, прийшли ваші посилочки, швиденько зараз покажу, що тут прийшло. Ось такий класний набір для чоловіків Eclat Home. Дуже класна ціна. Також такі схожі набори є жіночі, куди входить парфумована водичка Eclat Femme і ось такий парфумований крем, велика баночка. Водичка Divine, водичка La Potion, до речі, солоденька, така східна, хто любить такі аромати. Класна знижка зараз. Вітамінки для себе. І ось тут а, замовила креми новинки. Для рук буду тестувати, розкажу їх чотири види. Я поки два взяла, обов'язково візьму, ну, всі решту, їх чотири види. Також пом'якшуючі засоби, це класичний, це те, з чого почалась історія компанії Oriflame. Це найперший продукт, який був випущений. Ось така туш для вій. І подарунок мені прийшов фен. Ось покажу вам.